Друзі, в зв'язку з подіями, які відбуваються в Україні сьогодні, з затриманням е, певних осіб, е, і Дубінського в тому числі, і не тільки, і Шуфричів, і Муфричів, і всіх підряд, е, я надіюся, що це не закінчиться, як завжди, Києвом. Це не закінчиться, як завжди, Верховною Радою. Я надіюся, що цей, в цей ось час закінчиться все тим, що їх всіх, оцю вертикаль, почнуть відловлювати і саджати вплоть до сільських міських рад, районних і обласних. Оце, оце, що мене турбує, і я хочу, щоб це турбувало всіх нас з вами, щоб ми не раділи, що о, закрили Дубінського. Мало того, будь ласка, закрийте всіх його, цих посіпак, аж до місцевих рад. Тому що вони разом це все робили. Разом скоювали злочини.